Хочеш укладку як у салоні, але без зайвих зусиль? Сьогодні я покажу, як зробити стильні локони вдома всього за кілька хвилин. По-перше, не забувай про термозахист. Це важливо, щоб твоє волосся не пошкодувалося від гарячих інструментів. Я використовую термозахисний спрей від Level, це лінійка Єви, який не тільки захищає волосся від нагріву, а також захищає колір волосся, якщо ви фарбуєте ваше волосся. Тепер, коли волосся підготовлене, беремо фен-плойку і починаємо створювати об'єм. Фен-плойка в мене чотири в одному, це стайлер від KSUU__STORE. Розділяємо волосся на секції, починаємо з нижньої частини і крутимо локони до бажаного результату. Якщо хочеш, перед завивкою можна використовувати легкий рідкий лак для волосся, він додасть триваліший об'єм і утримує форму. Я завжди закріплюю укладку в кінці лаком сухим після того, як закінчую всі локони. Це дозволяє їм триматися весь день, не втрачати об'єм і виглядати природньо. Ще декілька рухів і все, локони готові. Їх потрібно розчесати, але це я робила укладання вже на другий день після того, як помила голову, а якщо робити на перший, то не обов'язково навіть розчісувати. Буде достатньо трошечки їх розділити. І як бачите, це не складно, просто необхідно правильно підібрати засоби і дотримуватися кількох простих кроків.